Привіт, книгомани! Ти на каналі, де книжкові історії оживають на великому екрані. Сьогодні в нас особлива добірка для шанувальників захоплюючих сюжетів і незабутніх персонажів, топ фільмів, знятих за мотивами книг. Від класики до фентезі, від драми до пригод, ці стрічки подарують тобі вечори, які не захочеться забувати. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові добірки, і додай це відео до плейлиста, аби завжди мати під рукою найкраще. Готовий поринути у світ книжкових екранізацій? Тоді почнемо. Дюна – це масштабна міфічна історія, яка поєднує епічну боротьбу, політичні інтриги та глибокі людські емоції. В її центрі Пол Атрейдес – це юний спадкоємець благородного роду, якому судилося змінити хід історії. Пол вирушає на Аракіс, планету, що є джерелом найціннішого ресурсу у всесвіті – спайсу. Ця речовина дарує неймовірні можливості, зокрема здатність до міжзоряних подорожей. Отримавши Аракіс під своє управління, сім'я Атрейдесів опиняється в центрі смертельних інтриг. Війська ворогів знищать їх, залишаючи Пола і його матір самотніми у безжальній пустелі. Тут Пол зустрічає фременів, корінний народ, який бачить у ньому легендарного месію, здатного привести їх до свободи. Разом із фременами Пол стає на шлях боротьби за відновлення справедливості і майбутнє всієї галактики. Фільм «Хмарний атлас» – це дивовижна історія довжиною у вічність. Вона починається задовго до наших днів і тягнеться в далеке майбутнє, де люди невимушено спілкуються з інопланетянами і літають на космічних кораблях в інший всесвіт. Але протягом усього нескінченного періоду в історії задіяні одні й ті ж люди. Їх душі багаторазово перероджуються, щоб довести до кінця розпочаті багато років тому справи. Все у всесвіті закономірно і взаємопов'язано. Воно – один з найбільш стівенкінговських романів у творчості знаменитого майстра жаху, який поєднує елементи жахів, ностальгії за дитинством та страх підлітків. Одноіменний фільм «Воно» переносить нас до містечка Дері в штаті Мен, де з'являється невідомий маніяк, який полює на дітей. Після страшної трагедії загибелі маленького Джорджі Денборо, що став жертвою цього монстра, його старший брат Віл вирішує взяти справу у свої руки. Зібравши групу відданих друзів, Віл створює команду невдах, щоб разом розгадати страшну таємницю і покарати маніяка. Відважно вирушаючи на пошуки, вони не лише протистоять жахливому злу, але й відкривають для себе справжню силу дружби та єдності.
Голодні ігри. Франшиза «Голодні ігри» – це серія фільмів, заснована на популярній молодіжній антиутопічній трилогії, написаній Сюзанною Колінз. Дія розгортається у вигаданій країні Панем, у суспільстві, розділеному на 12 районів, якими керує багатий і могутній Капітолій. Щоб отримати контроль і покарати райони за минуле повстання, Капітолій проводить щорічні телевізійні змагання під назвою «Голодні ігри», де двоє підлітків, відомих як трибути, з кожного району змушені битися на смерть. Щоб оберегти маленьку сестру від участі в страшних іграх, дівчина з 13-го дистрикту Кітніс сама викликається стати трибутом. У Капітолії Кітніс відкриває, що за зовнішнім блиском і розкішшю ховається кривава та безжальна реальність голодних ігор, де гламур і вишукані сукні лише маскують жорстокість і ціль знищення. Вона поступово розуміє, що їй доведеться не лише боротися за своє життя, але й стати символом опору проти диктатури Коріолана Сноу. Загублена. Фільм «Загублена» поєднує в собі детектив і трилер. Картина знята за одноіменним романом. Нік і Емі Дан готуються відсвяткувати п'яту річницю весілля, але, повернувшись увечері додому, герой виявляє, що його дружина зникла. Спочатку родичі й друзі співпереживають і симпатизують Ніку, але поступово на світло спливають факти, які змушують серйозно задуматися про його причетність до цієї дивної події. Детективи знаходять докази, що свідчать про проблеми з сім'єю і про страх Емі за своє життя. Причому вони неоднозначно вказують на Ніка. У пари дійсно було багато сварок, в тому числі через фінансові труднощі, вимушений переїзд. І закритість Ніка і його відстороненість багатьма починає сприйматися як поведінка соціопата. І це призводить до нових звинувачень. Але чим більше розкривається правда, тим більше з'ясовується, що не все так однозначно, і хтось майстерно маніпулює людьми та подіями, щоб досягти своїх цілей. У фільмі «Хроніки Нарнії. Лев, Чаклунка та Шафа» четверо дітей – Пітер, Сьюзен, Едмунд та Люсі – після евакуації з Лондона через німецькі бомбардування опиняються у селі, в домі свого ексцентричного дядечка, професора Керка. Спочатку їм дуже нудно, але одного разу Люсі, граючись в хованки, знаходить величезну шафу, яка стає воротами до чарівного світу Нарнії. У Нарнії править зла біла чаклунка, чия магія наклала на країну вічну зиму і холод. Земля, де все заморожене, а жителі тварини та міфічні істоти, які, до речі, вміють розмовляти, вірять у стародавнє пророцтво. Згідно нього, чотири герої, двоє дівчат і двоє юнаків, повинні прийти, щоб знищити білу чаклунку і звільнити Нарнію від її прокляття. І тепер діти повинні виконати свою роль у боротьбі за свободу цієї магічної країни.
Код да Вінчі – це напружений і захоплюючий детективний трилер, знятий за романом Дена Брауна. Головний герой, професор Гарварду Роберт Ленгдон, опиняється в епіцентрі небезпечної змови, коли його несправедливо звинувачують у злочині, який він не скоював. Тільки завдяки своїй інтуїції і знанням символіки він змушений розгадувати складні головоломки, що ведуть до древніх таємниць, прихованих католицькою церквою. Разом з криптографом Софі Неві Роберт намагається розплутати клубок інтриг і віднайти важливі документи, здатні підірвати владу церкви. Проте за ним слідкують не лише правоохоронці, які вірять у його провину, а й наймані вбивці, які готові на все, щоб не допустити розкриття цієї таємниці. Героям доведеться об'єднати свої сили і подолати численні перешкоди, щоб уникнути смертельної небезпеки та розкрити правду, що змінить історію. Гостя – це фантастичний фільм, заснований на романі Стефані Майер, який переносить глядачів у майбутнє, де Земля стикається з незвичайною загрозою. Інопланетні прибульці замість того, щоб знищити людство, вирішують захопити контроль над тілами землян. Вони витісняють людські душі, ставши господарями планети. Мелані, одна з небагатьох, хто зміг уникнути захоплення, стає головною героїнею боротьби. Коли інопланетна душа, що захоплює її тіло, не може повністю підкорити її розум, виникає несподівана ситуація. Дві свідомості повинні існувати разом в одному тілі. Душа, яка вселилася в Мелані, поступово починає підтримувати її боротьбу за виживання, і разом вони намагаються протистояти силам інопланетних загарбників. Фільм досліджує теми ідентичності, співіснування та співчуття, показуючи, як дві свідомості можуть співпрацювати для досягнення спільної мети в умовах глобальної загрози. Дівчина з татуюванням дракона – це захоплюючий трилер, знятий за мотивами бестселера Стіга Ларсона. У центрі сюжету журналіст Мікаель Блумквіст, який намагається розгадати таємницю зникнення племінниці заможного бізнесмена Генріка Вангера. В процесі розслідування він вступає в партнерство з Лізбет Сландер, геніальною, але соціально відчуженою хакеркою з тату на спині у вигляді дракона. Фільм вирізняється не лише закрученим сюжетом і глибокими персонажами, але й атмосферою напруженості та небезпеки. Герої, все більше заглиблюючись у складну справу, поступово стикаються з таємницями, які виводять їх на небезпечний шлях, сповнений смертельних загроз. Вони не тільки намагаються розкрити злочин, а й опиняються в самому центрі темної змови, що має небезпечні наслідки для їхнього життя.
Маленькі жінки. Сюжет картини, заснований на одноіменному романі Луїзи Мей Олкотт, розвивається за часів громадянської війни в США навколо взаємовідносин чотирьох сестер. Джо – письменниця-початківець і справжній шибеник, що надає перевагу бути в компанії хлопчаків. Мег – відповідальна, жіночна і романтична красуня, яка мріє про багате життя. Бет – скромна і сором'язлива дівчина, яка хоче присвятити життя музиці. І Емі – артистична і імпульсивна молодша сестра, яка користується своєю чарівністю для досягнення особистих цілей. Незважаючи на гармонійні відносини всередині сім'ї, кожна з сестер стикається з безліччю проблем і складнощів в спробах знайти власне місце в жорстокому світі. Чорнильне серце – це фентезі-стрічка, в якій поєднується магія, пригоди та родинні цінності. Головні герої Мо Фолхарт і його дочка Мегі володіють унікальним даром. Коли вони читають вголос, персонажі книг оживають і потрапляють у реальний світ. Це дар приносить як радість, так і серйозні проблеми, адже одного разу, читаючи книгу «Чорнильне серце», Мо випадково випустив з її сторінок злісних лиходіїв, а натомість його дружина потрапила всередину книги. Готовий битися до останнього за своїх близьких, він разом з Мегі вирушає в довгий шлях, щоб знайти ту саму книгу, виправити помилку і розставити все по своїх місцях. Фолхартів чекають дивовижні пригоди, зустрічі з новими друзями і небезпечними ворогами, адже лиходії не поспішають покинути реальний світ і зовсім не поспішають повернутися в книгу. Цей фільм – справжнє свято для любителів книг і фентезі, який пропонує захоплюючі пригоди, магічний реалізм і важливі уроки про сім'ю, дружбу та силу слова. «Золотий компас» – це захоплюючий фентезійний фільм, що є адаптацією першого тому трилогії «Темні початки» Філіпа Пулмана. Головною героїнею є 12-річна Ліра Белаква, яка живе в альтернативному світі, що нагадує англійське містечко Оксфорд. В цьому світі кожна людина має свого деймона, тваринку, яка є її душою, і з якою вони завжди в тісному контакті. Ліра потрапляє в захоплюючу і небезпечну подорож, щоб врятувати свого викраденого друга Роджера і розгадати таємницю потужної субстанції – пилу, яка може змінити світ. Ліра використовує золотий компас, магічний пристрій, що дозволяє відкривати приховані істини, щоб протистояти магістеріуму, таємному товариству, яке намагається контролювати знання і обмежувати людську свободу. Фільм сповнений магії, пригод та глибоких тем, таких як боротьба за свободу і розкриття істини в світі, де влада намагається все контролювати.
Хроніки Спайдервіка. Коли сімейство Грейс переїжджає до старого будинку, що стоїть на околиці, починаються відбуватися дивні речі. Намагаючись зрозуміти, в чому ж річ, Джаред виявляє щоденник Артура Спайдервіка і відкриває неймовірну правду про маєток. Тут знаходиться прихована від очей таємнича країна, населена фантастичними істотами. Джаред разом з його сестрою і братом-близнюком опиняються в центрі захоплюючих і небезпечних пригод. Вони повинні розгадати загадки та зіткнутися з таємничими створіннями, щоб не дати ворогам здобути контроль над цим чудовим і небезпечним світом. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.